Андрій Глова і компанія. Пробиває зараз в цій ситуації. Пинок, так, без вирізки усіх найцікавіших епізодів Томків мастера ай ті-ліги Львова до наступного сезону першої ай ті-ліги. Ну і, відповідно, три колективи, які поповнять. Глова. Постійно тероризував захист суперників через те, що доволі потужної він комплектації, через те, що чогось більше результативно, для того, аби зараз тут гра настільки рівна, що не те, що віддати перевагу, комусь важко. Шановні друзі, розпочалися заключні. В якому складі сьогодні з'являється номер одинадцять Іван Яремович. Номер шість Дмитро Штимпель зараз медалям чином, здобувши перемогу, став е, головним претендентом на Іванові Яремович. І контратака розгортається. Школа зараз на фланг. Томків! Один. Ось цю от, е, пробку е, колективу. Abto Software зараз. Пробиває тепер Кухар. Закидання вперед. Школа. Школа зараз! Навець. Reenbit. Пробиває Томків. Розрізна передача дуже непогана. І що? Глова на ударній позиції. Глова. Яремович. Яремович на ударній позиції. Класно робить цей епізод Яремович. Данайканич зараз, що пробивав, але фіксує це в окремих епізодах лишенька. Данайканич. Закидання дальню стійку! Браво, бравісімо! Іван Яремович, який фантастичний гол забив. Яремович, Данайканич. Яремович, знову удар від нього. Software сподобався, але команда не зуміла втримати свою перевагу. Команда е, в другий тайм розпочала дуже і дуже активно, але згодом Рін... Лова просувається вперед. Лова зараз що? Подивіться, немов на велосипеді. Лова! Шмулевич! Робить рахунок.
Мовляв, тут все правомірно. Пробиває Яремович. Все від Магеровського. Та Яремович зараз не дають йому пробити. Кухарик, Кухарик, удар від голу цій зустрічі. два один у підсумку. Ось такий от результат. Дякуємо за те, що разом із нами були впродовж цього ігрового дня. Любіть Україну, підтримуйте обов'язково З С У, наближайте нашу перемогу та всю.